Перші згадки імені Довга в карпатських і прикарпатських документах датуються 15 століттям. Зокрема, у 1415 році згадано Долха у контексті місцевих справ. Значимі записи також є з 1480 року про слугу на ім'я пан Долга. У 1550-х роках ім'я Довга зафіксоване в угорських документах на території Закарпаття. 17 століття ім'я почало фіксуватися як прізвище в румунському регіоні Марамороша. Ми зустрічаємо його і серед угорської шляхти. Ім'я Довга має свої аналогії на Балканах, зокрема у Сербії, що свідчить про ймовірне походження з цих територій. Ім'я Довга з часом вийшло з активного вжитку, але залишило слід у відповідних прізвищах, а також угорській назві українського села Довге, розташованому на Іршавщині, а також у похідному від нього прізвищі Довгай.